Тільки уявіть, що так ви зібралися, я чи сів, чи став і починаю читати лекцію з якихось шпаргалок. Я думаю, що хвилин через 5 ви почали би потихеньку збирати рюкзаки і казали, там зателефонували, нам пора. От, тому дозвольте показати вам маленький приклад, я не знаю, як воно називається. Так буде виглядати лекція у 21 столітті, кожна лекція. А поки що попробуємо разом з вами поговорити трошки про успіх. Так? Але готуйтеся, що це буде спільна розмова. Будете працювати і думати, як ніколи в житті, або рідко коли в житті. Ви якраз гарно групами поєдналися. Я вам покажу фрагмент справжньої лекції, а критерій нормальної лекції, щоб аудиторія думала. Найважча в світі робота. Хлопці йшли з поломаними вухами біля спортзалу, а там в спортзалі легше кидати один другого, вибиваючи пилюку. Я знаю, бо я там був, про що свідчить поломане вухо теж. Але напружена розумова робота, вона теж вимагає зусиль. Тому ми з вами, давайте так, ми будемо працювати, поки вам не надоїсть. Я зреагую по ваших лицях, по очах, що ви трошки втомилися, і тоді відповідно будемо реагувати, робити якісь паузи і перерви. Чому я насмілився прийти до вас із темою, яка стосується успіху? Ну, добрі люди написали, ще й в інтернеті додали, відступати мені було нікуди. От, а цікаво, я насмілюся з вами говорити на цю тему тому, що до 20 років був, певне, одним із самих неуспішних. Причому я це говорю спокійно, щиро і так, як воно мало бути. Що я маю на увазі? Ніякий учень, ну так, район 3-4, який міняв школи, от, в зв'язку з зміною місця роботи батьків, ситуація успіху 0, по спорту, ну, майже 0, щось коло того, <clears throat> по якихось розумових задатках ніяких переваг. І десь в районі третього курсу щось відбулося. Я вам скажу, що відбулося. Викладач, може спеціально, <laughs> може він був такий розумний, він взяв, зависив оцінку і поставив мені несподівано 5. Це мене якось так здивувало, так зачепило, що я до сьогодні стараюся оцінки підвищувати. Думаю, раптом буде повторення тої самої ситуації. Тобто парадокс полягає в чому? І урок для вас можливо. Тобто майже до 20 років нічого цікавого. Навіть дівчата в той бік не дивилися, тому що не було на що дивитися. А після того починають відбуватися якісь зміни, щось починає розвиднятися, навчився говорити. Сьогодні ви будете говорити, будемо вчитися слухати, говорити, читати будемо вчитися. Так що готуйтеся, я ж не даремно на комп'ютері друкував ці всі роздатки.
Тобто відбулися якісь зміни, які на сьогоднішній день закінчилися наступним. Кандидатська робота 84-й – це не для реклами, це просто, щоб ви бачили шлях людини, яка десь, яку Бог вів, я знаю, я тільки Богові дякую. Через 10 років докторська, на сьогоднішній день в науковій школі захищено 40 кандидатських дисертацій безплатно. Так, я знаю, хобі, <laughs> тобто вони нічого не платять науковому керівнику. Захищено дві докторські, видано дві поетичні книжки. Я думав взяти, прочитати пару віршів, а взяв, забув. Менше з тим. Тобто я з подивом дивлюся на той пройдений шлях і пробую піймати якісь речі, які би, можливо, були корисні вам. Тобто до чого я веду? Тема <laughs> не так буде присвячена успіху, ми зараз будемо ловити оці частини успішної роботи, тим більше ви на старті, ви дуже в цікавому періоді. Я вже там дякую, коли нічого не болить вранці, а перед вами дійсно вся перспектива. Тому будемо разом з вами шукати якісь закономірності для того, щоб ви були, ну, більш успішними, спокійними, незалежними людьми, незалежними від всього, від політики, навіть від економіки можна бути незалежним. Тому